Привіт! Саме в цьому відео я тобі покажу нашу нову секретну, дійсно секретну стратегію. Я перший, хто її вам показую, як буквально за п'ять хвилин свого часу на великих американських та світових подіях ми на валютному, на фондовому ринку можемо отримати на свій, на свій, на свій Monobank, на свою любу картку нашу українську плюс сорок шість тисяч гривень. В цьому відео буде повністю вся наша стратегія від А до Я, як воно тільки це возможно. Тобто, прямо зараз я показую вам наші події. Ми бачимо дуже багато наших подій, завдяки яким ми будемо заробляти. Принцип стратегії в нас який? В нас є наші основні засідання в Америці, в Германії, в Франції, повсюди, по всьому світу. Ми обираємо час і ось умовно наше засідання. Що ми тут можемо бачити? Аукціон по розміщенню трьохмісячних векселей Франції. І на цій події ми і будемо заробляти. Ми зараз підготовуємося, ось зараз вже в нас час підходить, і я обираю потрібну мені валютну пару, і ми будемо заходити по графіку. Тобто після ось цих засідань графік у нас різко або стрибає, або падає донизу. Саме на таких подіях ми і заробляємо великі гроші. І зараз я вам все буду показувати. І, до речі, друзі, якщо вас цікавить саме де знайти нашу таку стратегію, то ви можете просто прийти в мій телеграм-канал. Він у нас безкоштовний, повністю відкритий. Так, де він в нас? Ось він в нас. І тут я повністю в нашому закріпленому повідомленні розповів більш детально про цю всю стратегію. Тобто, де воно в нас? Ось, ось наша стратегія. Тож, посилання на свій безкоштовний телеграм-канал я залишу в закріпленому коментарі під цим відосом. Ти можеш просто перейти, забрати ось цю стратегію, подивитися ті деталі, які я не можу сказати на ютубському. А на ютубському, на жаль, я не можу сказати деяких деталей. Тож все, давайте менше слів, більше справи, показую вам нашу нову схему. Тим паче, наш економічний календар вже показує, що наша подія вже за лічені хвилини. Переходимо. І так, друзі, ну що, ось ми вже і перейшли до мого комп'ютеру, і ось з хвилини на хвилину в нас нова наша подія. Вона відбувається в нас в Америці, а саме вона ось в нас називається Баланс Федеральної резервної системи США. І тобто вже ось з хвилини на хвилину, рівно через дві хвилини в нас розпочинається а, наш двіж, наша угода, і тобто я буду заходити в нас на п'ятдесят тисяч гривень, так як моєю ціллю залишається заробити сорок шість тисяч гривень зверху. Тобто прямо зараз ми будемо з вами отримувати наш сигнал. І ще один дуже важливий момент, поки я не забув. Друзі, в нашому телеграм-каналі ось повністю оновлена стратегія зі всіма, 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 всіма порадами. Тож тут без блюрів, тут я показав вам все, і назву сайта, все, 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 все. Тобто прямо зараз давайте заходимо на наш сайт і давайте відразу підготуємо, будемо заходити ми на півтори хвилиночки. Півтори хвилини – це оптимальний такий Е, час заходу в нашу угоду. І так, дивимось. От ось отут ми чекаємо так. Баланс Федеральної резервної системи США, ось отут ми чекаємо наш факт. І буквально хвилинка, і що в нас тут? Бачимо так, друзі, зелений, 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 і швидко заходимо до гори. І швидко заходимо до гори. Все, друзі, на п'ятдесят тисяч гривень я зайшов до гори. Чітко по нашому економічному календарю, ось бачимо факт зелений в нас. Тобто це нам каже про те, що істочник наш Федеральний резерв США, вони там щось прийняли, щось вирішили, і ми заходимо до гори. І ось перші секунди ми фундаментально йдемо до гори. Стоїть зрозуміти одну річ. Це не так, як нонфарм. Тут не буде різких таких дампів, просто ралі. Ні, це фундаментально стабільний спосіб заробітку. І рівно через одну хвилину я зароблю плюс сорок шість тисяч гривень, які я відразу поставлю на вивід. Як ми з вами можемо бачити, ми ідеально йдемо до гори. Ось наш факт до гори. Баланс Федеральної резервної системи США, на який ми зараз з вами і заробимо кошти. Йдемо поки ідеально. Тобто, друзі, ну взагалі топ, взагалі фундаментально топ. Ще раз нагадую, що ось наша повна стратегія в нашому телеграмі, посилання на яку буде в закріпленому коментарі під цим відосом. Ось, переходите в телегу і ось закріплений наш коментар. Ось. Тут все, що вам потрібно. Ну, я думаю, ви тут розберетесь, тут взагалі нічого важкого немає, тут все, я показав повністю все так, як воно є. І так, тепер переходимо вже до нашої угоди, яка в нас в цілому непогано йде. Ми в прибутку ось справа можемо з вами дивитися. Я просто поставив більш старший таймфрейм, щоб дивитися більш обзорно нашу ситуацію. І що я вам можу сказати, ми в ідеальному прибутку, залишається в нас лише п'ять секунд. І просто подивіться, який відкат, на якому я заробив плюс сорок шість тисяч гривень. Ну що, друзі, саме так і працює наш заробіток. Я зайшов на п'ятдесят тисяч гривень, зверху заробив сорок шість тисяч гривень. По ось цій нашій події ми бачимо наш факт зелений, що нам потрібно було заходити до гори. Вони прийняли там якесь рішення, це моя власна стратегія, я впевнений в цьому. І якщо у вас є бажання, то ви можете також почати її використовувати. Коротше, ось мої всі угоди, вже плюс ще сорок шість тисяч гривень. За сьогодні я заробив вже дев'яносто дві тисячі і ще плюс сорок шість тисяч. Тобто прямо зараз давайте будемо ставити гроші на вивід. Я просто натискаю на ось цю кнопочку і давайте оновимо сторіночку, буду ставити кошти на вивід. Мабуть, заробив сорок шість, сорок шість і поставлю на вивід. Натискаю на ось цю кнопку і буду ставити, мені потрібно саме Tether ю ес ді ті ті ар сі двадцять і сорок шість тисяч гривень. Я ставлю на вивід. Зараз сюди вставлю свою адресу біткоїна. Тож, вірніше, не біткоїна, а ті ар сі двадцять. Все, вставив свій гаманець, і мені залишилося просто натиснути «Продовжити». Натискаю «Продовжити» і сорок шість тисяч гривень. Так, зараз мені прийде пін-код на мою емейл-адресу, одну секундочку. І ось, друзі, я вбив свій пін-код, натискаю «Продовжити». І все, сорок шість тисяч гривень я вивів. Запит на виведення коштів надіслано, ваш запит розміщено в чергу на обробку, ви отримаєте кошти протягом кількох робочих днів.
Ось в історії ми можемо бачити мої всі виводи коштів. Ось я виводив двісті п'ятдесят шість тисяч доларів, сто двадцять дві тисячі доларів. Коротше, друзі, в мене тут виводи були максимально крупні. Ось ось сім тисяч триста я скасував, так як мені не потрібно було виводити їх на один гаманець, вивів на інший. І ми бачимо сорок шість тисяч гривень. Я їх вивів саме для того, щоб ви побачили, як виводяться кошти, що вони виводяться. І з приводу виводу коштів, коли вже вивід нас произойдет, произойде, я в своєму телеграм-каналі про це напишу. І в цілому ось наша стратегія, яка ідеально себе відпрацьовує. Нічого більше не потрібно. Ось, о, знову дивимось, до сих пір в нас такий факт залишається. Тож ми просто дивимось на цьому сайті, працюємо і заробляємо постійно кожного дня гроші. Тож всі назви, всі посилання вже є в телеграм-каналі. На зв'язку був я, Річ. Побачимось!